Вітаю, любі друзі, шановне панство. Забрав ще одну посилку з Укрпошти. Буквально вчора робив огляд про монети, зібрані за квітень, травень, і тут надійшла смс, що вже надійшла ще одна посилка, тому, думаю, не витягуючи, зробимо її огляд, поки вона свіженька. Так, значить, з новинок, з того, що у нас помінялося, у нас з'явилося зараз ен бе у напис, Укрпошта. Вартість доставки обійшлась мені в... Так, вартість доставки не бачу, тут не написано, тридцять один грам, а ось бачите, вартість доставки на цьому не вказана. шістдесят п'ять гривень я заплатив, запам'ятаю, оскільки тут дорога монета, то відповідно заплатив дещо дорожче. Так, бачите, на це навіть не звернув увагу, що на цьому упакуванні немає е, цінника. Так, ну то таке. Переходимо до її розпаковки. Зараз спробую його або так, і так воно не вийде, зробимо просто надрізом. Це одна із срібних монет, яку мені так вдалося вицепити. Ну, не знаю, сказати, щоб я її там сильно планував її купувати, але так в корзину трапилась в останній момент. Я думаю, візьму, хай вже буде. Планував я прикупити зовсім інші монети, але сталося не так, як гадалося. У Нацбанку, на жаль, через цю капчу неможливо купити бажані монети, вже купуєш те, що по факту вдається зловити. Так, у нас така нова, нове пакування від Укрпошти, досить непогано придумано. Тут така є застібка. Цю застібку ми можемо або ось так зробити, або відірв-, або відірвати ось цю полосу. Так, ну в даному випадку вийшло ось так. Так, зараз ми її повернемо, бо повинно бути наступним чином. Ага, і так ні, і так ні. Все-таки правильно воно було з самого початку. Неймовірний ефект не вийшов, чудо. Так, тому зробимо наступним чином. Так, так і ось так. Так, а тут у нас всього, всього одна монетка. Одна монетка і чек. Так, це можна прибрати, воно нам не потрібне. Чек і одна монетка. Там, бачив, в групах пишуть, що ця монетка часто може бути пошкоджена. Так, отже, у нас на огляді сьогодні монета Архістратиг Михаїл Срібло. Це інвестиційна монета. Метал срібло, номінал одна гривня. Номінальна вартість також одна гривня, кількість одна штука, але ця одна гривня коштувала мені дві тисячі триста сорок три гривні, що є досить високою ціною як для інвестиційних монет із срібла України. Буквально до війни, там дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий рік, ці інвестиційні монети коштували по п'ятсот, по шістсот гривень в банках, бери скільки хочеш. Зараз таких цін, на жаль, вже немає. Хто от знав, то тоді міг би собі прикупити і зараз ними приторговувати непогано. Кількість штук одна, сума продажу дві тисячі триста сорок три, П Д В і так далі. П Д В майже чотириста гривень. Так, плотник, дата пакування п'яте нуль дев'яте, чи, точніше нуль дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятого травня мені було продаж на онлайн магазині, відповідно, того ж дня її відправили її. Так, і перейдемо, що ж там за монета. Це звичайний срібний інвестиційний архістратиг Михаїл, який нам зустрічається досить часто. Це головна інвестиційна монета України, так би мовити. Так, головне, зараз подивитися відразу, чи не побита капсула, бо багато є нарікань, що поломані, інколи трапляються побиті капсули. Ні, в мене, слава Богу, ніби все ціле, все нормально. Так, це у нас срібна монета, інвестиційний архістратиг Михаїл дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, коротко, що йдеться в описі про цю монету. Зараз залишу його на заставці, щоб він у нас залишився. Номінал одна гривня – це срібло, що має три дев'ятки її якості, три дев'ятки, чотири навіть, три дев'ятки, кома дев'ять, майже чотири дев'ятки. Не майже, а так і є. Маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять один і один грама, діаметр тридцять вісім і шість міліметра, товщина монети з гуртом три міліметри, категорія якості карбування Uncirculated. Гурт у цієї монети рифлений. Ось він відразу видно, що це рифлена монета в описі. Художник Володимир Таран, Олександр Харук і Сергій Харук, тобто брати Харуки, скульптор Іваненко Святослав, програмне моделювання Віталій Андріянов і Юрій Лук'янов. Роки карбування даної монети, їх торгують, їх друкують тривалий час. У дві тисячі двадцятому році їх випущено тридцять одну тисячу штук, у дві тисячі двадцять першому році двадцять тисяч штук, у дві тисячі двадцять другому десять тисяч штук, у дві тисячі двадцять третьому десять тисяч штук, дуже малий був тираж. дві тисячі двадцять четвертий всього п'ять штук інвестиційний архістратиг, такий, який повинен друкуватись, в принципі, в кількості, всього п'ять штук надрукували їх. І в дві тисячі двадцять п'ятому році знову повернулися до великих тиражів, тридцять тисяч штук випустили архістратига ось цього срібного дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто виписали їх досить, випустили досить їх велику кількість. Їхній, їхнє зображення, воно зазвичай йде все стандартне. На аверсі монети розміщено малий державний, так зараз я його поверну, щоб було краще видно.
На аверсі монети розміщено в верхній частині малий державний герб України, напис «Україна». Далі по колу на тлі патерну зі стилізованим давньоруським київських, давньоруських київських гривень, ваговольної, лічильної та монетної одиниці зображено стилізований лавровий вінок. Ось він на фоні монети, якщо це, це все зображення лаврового вінка. Так, далі внизу номінал одна гривня вказаний обов'язково, в центрі у восьмикутному картуші, оце називається восьмикутний картуш, на дзеркальному тлі зображено логотип е- гривні української, під яким напис Національний банк України, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Далі проба металу аргентум три дев'ятки кома дев'ять, тобто срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, і вага монети тридцять одна ціла одна десята грама. Це, тобто одна унція за міжнародним стандартом. Внизу ліворуч розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось, а ось е, знак гривні, то що йдеться в описі, на тлі паттерну зі стилізованих давньоруських київських гривень. Це ось, якщо придивитися, ось такі маленькі на фоні, де розміщений оцей вінок, там маленькі такі значки гривень розміщені, та, яка в центрі, такі ж самі маленькі розміщені на фоні всього цього лаврового вінка. Зараз спробую приблизити, щоб показати ближче. Камера ніби передає, тут такі малесенькі гривні. І все оце поле, воно в таких от маленьких гривнях, символ української валюти. Так, і на реверсі монети зображення архістратига Михаїла з мечем в самому центрі. Ось він, архістратиг Михаїла, який є одним з найбільш шанованих біблійних персонажів, переможцем зла, покровителем воїнів, які борються за праведне діло. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Це рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Так, зараз я покажу. Так, ось напис цей. «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Ось цей напис, який йде півколом. Так, тобто ось такі от нюанси. Ціну сказав, тираж вказав, і дана монета, я ж кажу, я її особливо не планував її купувати, тут так психанув, що не вдалося купити інші монети, які випускалися того дня. Але, думаю, архістратига можна взяти, бо в колекції в мене є декілька архістратигів, я їх збираю відносно недовго, десь з двадцять другого року почав збирати архістратиги Михаїла, і деякі в мене вже набирається невеличка така колекція. Так, а цю колекцію я архістратигів збираю зараз ось такі альбоми, пам'ятні монети України, срібло десять гривень. Тут напис Національний банк України. Я вже робив огляд Про деякі срібні монети там показував про ці альбоми також. В чому у них класно. Плюс в них, що от вони так виглядають більш-менш презентабельно, дуже гарно на фоні монет, написи і так далі. Збоку є ще отака от, такий нюанс. Можна ось так от перевернути. Пам'ятні монети України срібло десять гривень. Можна зберігати їх, можна ось так тримати на, на полиці, можна збирати, складати їх ось так стопкою, тобто як зручно. Ну, мінус те, що непрозора оця частина, не видно відразу. Ну, кому як, тому комусь подобається, комусь не дуже. Ось, і коли їх відкриваєш, то всередині виглядає досить непогано і досить презентабельно. Тобто такий на червоній такій бахромі. Така красота. Тут же шкода, що немає якоїсь захисної такої плівки. Зараз покажу, про що йде мова. У мене ще є ось така підбірка срібних монет України. Тут такий пластик іде. Таким пластиком вкривається все срібло. Про ці монети зроблю дещо окремий огляд. Це, до речі, ще не вся колекція срібла. Досить така важкенька. Такий пластик досить непоганий, він як вітрина виглядає. Про нього дещо пізніше розкажу. Так, зараз повертаємося до срібних архістратигів. Архістратигів у мене тут з двадцять другого року архістратиг номіналом. Так, якщо не помиляюсь, то це архістратиг Михаїл номіналом десять гривень. Зараз можна, зараз, якщо вдасться його витягнути відразу. Так, номінал тут, дивіться, тут десять гривень. Чим він відрізняється від архістратига інвестиційного, хоч вага в них однакова. І тут, і тут архістратиг Михаїл, ну, практично він однаковий. Різниця тільки в тому, що тут номінал десять, а тут одна гривня. І на цьому архістратиг, як ви бачите, не вказаний після дати вага і проба. На інвестиційному архістратизі вказано, на архістратигі, який десятигривневий, не вказано. І гурт у десятигривневого архістратига гладкий, а тут він рубчастий. Ось. І номінал тут також вказано. Зараз подивимось. Ось на рубчатому, ой, на архістратигі Михаїлу, той, який десять гривень, проба, логотип банкнотно-монетного двору і вага вказані на гурті. Ось цей архістратиг двадцять другого року. Дуже такий крутий сам по собі. Тоді взагалі такі ціни були на них відносно дешевші, не так як зараз по три, три-три з половиною тисячі, а то і більше за монету. Ціни тоді були більш доступні, ну тоді вдалося мені їх декілька, до речі, прикупити, таких архістратигів.
Як, як інвестицію також собі приберіг. Цей архістратиг, він також інвестиційний, але двадцять другого року, тобто це десять гривень, це одна гривня, двадцять другий рік. Зараз його спробую вийняти, тут вони ще альбоми свіжі і досить непросто їх туди поставити. Бачите, також двадцять другий рік. двадцять другий. То десять гривень, а це номінал одна гривня. У двадцять третьому році Нацбанк випустив ще одного архістратига Михаїла, практично також номіналом в десять гривень. десять гривень, але вже двадцять третій рік, і в нього різниця від інвестиційного Михаїла в тому, що в нього позолочений меч і німб навколо голови. Ось якщо цей варіант був повністю позолочений, то цей був меч і голова тільки в позолоті. Номінал десять гривень. Це був двадцять третій рік. В тому ж двадцять третьому році випустили інвестиційний архістратиг Михаїл номіналом одна гривня. Ось він двадцять третій, тільки вже номіналом одна гривня. Також їх в банку Південному взяв декілька штук буквально. Там ціна була дві двісті, щось в такому плані. Ось так. Це у нас двадцять третій рік. І в двадцять четвертому році виходить так званий піксельний архістратиг Михаїл. Так, зараз я робив на нього огляд. На попередніх Михаїлів огляду немає, наскільки я пам'ятаю. А ось на піксельний архістратиг Михаїл, який відрізняється від своїх попередників, які були в позолоті і номіналом десять гривень. Ось він, десять гривень, двадцять четвертий рік. У нього вже поміняли на фоні там, де йде лавровий цей листок, замість гривень, які йдуть на, в стилі, на, на тлі цього вінка, тут уже пікселі зображені, ось пікселі навколо, не навколо, а на фоні цього лаврового листа. Так, і тут додали е, до архістратига Михаїла гвинтокрили, вертольоти, додали військових зі зброєю. Ну, тобто це ті зміни, які відбулися вже у двадцять четвертому році, що змінили в дизайні. Ну, досить непогано виглядає цей архістратиг Михаїл. І у двадцять п'ятому році вже вийшла інвестиційний архістратиг Михаїл двадцять п'ятого року. Ось ще має бути ще один архістратиг Михаїл номіналом десять гривень. Десь наприкінці двадцять п'ятого. Ну і, власне, чекаємо його у продажу. Так, я особливо за ними, за архістратигами не ганяюсь, особливо за інвестиційними. Особливо за цими не ганяюсь. Ганяюсь за ось такими архістратигами, ті, якими десятками йдуть. У них різний дизайн, особливо люблю отакі в позолоті. Це мої улюбленці кольорові, і особливо в позолоті це топові такі з срібних монет України. Тому Ну, мрія дістати ще так званий архістратиг Михаїл Енігма йде. В нього там навіть інший метал, він експорт, на експорт виготовлявся, я її в руці тримав, бачив, у знайомий продавав. Але тоді не було вільних коштів прикупити того е, Енігму. Зараз ціна в нього там взагалі того Енігми, космос, там якийсь особливий метал. Не, не, не срібло і в якомусь ще в додатковому матеріалі рід, рід, рідкісний якийсь метал. От такого енігму собі дістати би в колекцію. Ну, як бачите, така невеличка колекція архістратигів вже в мене назбиралася у вигляді шести різних архістратигів. Є там дуже рідкісні архістратиги, той же двадцять, який я називав дві тисячі двадцять четвертий рік архістратиг, його взагалі там було випущено дуже мало. Це у мене вже двадцять четвертий архістратиг звичайний, а десятигривневий, а архістратиг отакий тільки двадцять четвертий, всього тираж п'ять тисяч, то дуже мало. Ну, відповідно, він буде дорожчати. Ось така от невеличка підбірка моїх срібних архістратигів Михаїлів. Пишіть в коментарях, чи збираєте ви архістратиги Михаїли інвестиційні, чи отакі ось десятигривневі. Ось. Залишайте свої відгуки під цим відео. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.